Всім привіт! Вітаю вас на каналі Дача Кухня Відпочинок. Сьогодні саджаємо разом з вами ось таку красиву вейгелу. Є у нас такий саджанець. Будемо висаджувати. Отже, друзі, спочатку робимо ось таку лунку, невелику, 50 на 50 приблизно, трішки менше навіть. Більше не потрібно, у нас невеликий горщик. Тепер нашу лунку заряджаємо. Я дам трішки кінського перегною. Якщо у вас є також, то давайте. Ось таким чином. Трішки його ось так притрамбуємо. Даємо суперфосфату трошки. І трішки звичайної золи. Ось так. Знову ж таки перемішали. І обов'язково це все прикриваємо ґрунтом із лунки. Коріння вейгели не повинне контактувати безпосередньо із нашими добривами. Ось так. Проливаємо водичкою. Давайте поглянемо на наш саджанець. Ось можете бачити, його вже потрібно було пересаджувати. Потрібно обережненько. Вейгела просто подивіться, яка вона красива. Як вона неймовірно цвіте. Потрібно обережно її вийняти. Ось так обминаєте лоточок. Бачите, як вона вже трішки підрозсипалася. Ну, я думаю, нічого страшного. Зараз ми її вкладемо у лунку. Ось так висадили, притрамбували і пролили водою, щоб ґрунт ще добре всівся. Враховуючи, що ми нашу вейгелу тільки висадили, ми її підв'язали обов'язково ось так шпагатом до залізного прута. І, в принципі, все, друзі. Замульчувати тільки трішки. Замульчували ми звичайним кінським перегноєм. І я ще дам зовсім трішки звичайних універсальних добрив, тому що поки коріння дійде, чи воно в цьому сезоні дійде до наших добрив, уже ці почнуть діяти. Ось така краса у нас висаджена. Повторюсь, дуже-дуже красива рослина.